Ах так, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь, я для него жизнь.
Є. А ну, братан, повтори, що ти тільки що сказав. Каже, я тепер дівчат понімаю, що їм волоси мішають.
Ось, значить, живемо ми тут, живемо, от, ось так от. А тут у нас отака от штука. Опа-на, побратими. Чого мовчите? Оп, <laughs> джоми. А що? У нас поповнення малесеньке.
От зраночку мені прийшло таке повідомлення, що через 30 хвилин буде відключення світла за графіком. От. Але є одна проблема. Ви забули його включити! За графіком!
Це ти? Я. Збирайся, я буду біля твого будинку через 15 хвилин. Поїдемо в лісопарк за пролісками.
Давай. А який у тебе рост?
Я маленький.
Єбать!
Ну,
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу.
Ну, давайте, давайте знакомиться.
Не надо, я вас боюсь.
Якщо довго не митися в степах, у вас в ногах, блядь, заводяться йобані фазани.
Фазани на ногах виростають.
Сука, куди на педаль газу? Де воно уїбало? Привіт!
Якщо у вас нема місця для ложечки, берете таку хуйню, це валяють. Типа собі ставите, хлоп, ложечку, струсили.
Так запхали, і вже все не вимазує.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Блін, оце класно мати свій городик, можна їсти все своє. Оце вчора слимаків наловив, а сьогодні крота будемо жарити.
Щоб не ріс на жопі мох, їжте консервований горох.
Частіше роби мені такі подарунки.
Частіше роби такі подарунки?
Да. Я не хочу квіти, чи то, я хочу.
Ти не хочеш квіти, а хочеш вареники?
Да.
<laughs>
Найкращий подарунок.
Точно, яйця забула.
Ах так, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь, я для него жизнь.
Девочки, поки я лежала на гамаку, приходили цуценята, стибрили один тапок. Іду шукати. Полюбуйтеся на них. Ви нормальні вообще? <laughs> Ви вообще нормальні? Хто стибрив мій тапочок? Оставте його в спокій. Боже, погризли. Ай, больно. Ні, ну це капець. Страшні.
Десь мій побратим пропав. Кажуть, він употребляє дуже серйозні трави. Воно наче він іде.
Ты что, ебанутый? Что ты там делаешь?
Идем мы с Костей, смотрю сзади на его портфель. Портфель восьмиклассницы, бля. Все разноцветное, бля. Сердечки.
Запам'ятайте, якщо дівчина чи жінка говорить, що йди собі знайди кращу, то потрібно сказати: мені окрім тебе більше ніхто не потрібний, а не вибігати, блядь, з будинку і кричати: "Ура, Добі вільний!"
Але в мене сусіди молодці. Повішали захист від шпаків на черешні. Але все одно скаржаться, що черешні пропадають. Просто шпаки знають, до котрої години ви на роботі.
Добрий день, я ваш сусід. А чи буде у вас трошки солі?
Солі? Нема.
То може у вас цукор є?
Немає.
То може якісь крупи маєте ще?
Ну, я можу вам дещо інше запропонувати.
То нахуя мені то інше, якщо ви така господиня, блядь?
Шифруєшся, шифруєшся від дронів, від усього всього лиха. А тут на допомогу приходить котик. Паштет. Ну йо-моє, маскування. Маскування. Воно залізло зверху. Вор, злазь, кажу, ти попалиш нас.
Уклончик, уклончик! Та вдінь каску і плітник, диви хуя.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Оце, я не знаю, блядь, зловили цю рибу десь. Ножом нельзя чистити, тільки сокирою, блядь. Оце такий карась такий хороший. Ви таку ловили рибу чи ні?
M'auriez vu hier,
Груди такі були, що не влазили в футболку, а це геть немає нічого. Це, думаю, дуже гарно. Її трохи бий, бо її трошки треба на місце.
За що?
Та вона як бомж.
Тільки не бризкай.
Дай.
Ні! Та ні, не.
Така дуже гарнюня.
А зараз?
Ти шарлатани.
4 роки я ждав, поки заработає ця автоматика для воріт. Сейчас работає отлично. Оп. Все, все відкривається. Фіксація. Все чітко. Ну, правда, 4 роки ждав, поки це все буде работать исключительно. Оп.
Парень в костюме. А снять, кто ты без него?
Подполковник, состоятельный человек, да. Человековед. Психологией занимаюсь много. Я таксистом подрабатывал, например. Параллельно ходил в театр. Я это офицер информационной борьбы. Я не трахте бедох. Но не забывайте, я родом из спецслужб. У меня диплом даже был, но это военный перевод. Я на спецучете.